Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Сьогодні я хочу поговорити про тему, яка може звучати трішки загадково – тіньова робота. Зізнаюся, що слово «тінь», воно вже викликає певну інтригу і звучить наче з якогось фільму про супергероїв або, може, темних чаклунів. Але насправді тінь – це частина нас самих, яка насправді не така вже й страшна. Ну, добре, іноді трішки страшна, але не будемо забігати наперед. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, де стабільно виходить корисний контент та психологічні розбори. Я ділюся знаннями, а також реальними історіями з практики, щоб ви могли застосовувати все це у своєму житті. Буде багато інформації, корисних порад і, звісно ж, трішки гумору. Тож приготуйте собі чай або каву, вмощуйтесь зручно і починаємо. Отже, якщо ви коли-небудь чули про Карла Густава Юнга, то, можливо, знаєте, що саме він ввів поняття тіні у психології. Це наші приховані, несвідомі сторони, частини нас, які ми воліємо не бачити, не помічати або навіть заперечувати. Знаєте, коли ви раптом ловите себе на думці, ну я ж не така людина, або о ні, це точно не про мене. Ось тут і починається знайомство з вашою тінню. Юнг говорив, що тінь – це все те, що ми не хочемо визнавати. Наші страхи, сором, гнів, якісь неприйнятні бажання. І в дитинстві нам часто кажуть, не злись, це погано, або не будь таким егоїстом. І ми починаємо приховувати ці частини себе, ховаючи їх у підсвідомість. А вони там вже у підсвідомості сидять, ростуть і періодично стукають в двері, щоб нагадати про своє існування. Іноді це відбувається у вигляді емоційних вибухів, самосаботажу чи навіть дивних снів. Чому важливо не уникати своїх страхів? Тепер поговоримо про те, чому тіньова робота важлива. Уявіть собі, ви маєте великий будинок, але половина кімнат у ньому замкнені, а ключі десь загублені. Ви просто ігноруєте їх. Але від цього ж будинок не стає меншим, правда? Кімнати є, вони впливають на простір, і рано чи пізно в них накопичується пил, волога або навіть якісь монстри. І так само з нашою психікою. Якщо ми уникаємо своїх страхів чи неприйнятних частин себе, це не означає, що вони зникають. Вони впливають на наші рішення, емоції, поведінку, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Працювати зі своїми страхами важливо, бо це допомагає нам стати цілісними. Коли ви визнаєте всі свої частини, навіть ті, які вам не подобаються, ви стаєте сильнішими. Тінь перестає бути вашим ворогом і перетворюється на джерело мудрості. Ну, це як в казках. Ви йдете в темний ліс, долаєте страхи, а в кінці отримуєте скарб. Тільки в нашому випадку скарб – це гармонія з самим собою.
Методи дослідження тіні. Тепер найцікавіше, як саме працювати зі своєю тінню. Не хвилюйтеся, я не пропоную вам лізти в печеру чи викликати духів, все набагато простіше і навіть захопливіше. Саме перше основне – це ведіть свій щоденник саморефлексії. Це просто must have. Почніть з того, щоб записувати свої думки, емоції, особливо ті, які вас лякають або дратують. Наприклад, ви зловили себе на тому, що заздрите комусь. Чудово, запишіть це. Що саме вас зачепило, що ви хотіли б мати чи відчувати. І такі записи допомагають розкрити приховані аспекти вашої тіні. Друге, сни – це підказки. Юнг обожнював працювати зі снами і не дарма. Сни – це немов би листи від вашого підсвідомого. Звертайте увагу на символи, які там з'являються. Наприклад, якщо вам сниться хижак, це може бути символом якогось вашого страху чи агресії, яку ви придушуєте. Ведіть щоденник снів і аналізуйте, що вони можуть означати. Третє – це спостерігайте за тригерами. Кожного разу, коли вас щось сильно дратує або сильно ображає в інших людях, це чудова підказка. Чому саме ця риса вас так зачепила? Можливо, ви самі маєте подібну якість, та, але не хочете цього визнавати. Наприклад, якщо вас дратує чиясь самовпевненість, це може означати, що ви і самі хотіли бути більш впевненими, але боїтеся це проявляти. Наступне – це практика прийняття. Це одна з найскладніших, але найефективніших технік. Коли ви відчуваєте щось неприємне, та гнів, сором, страх, і замість того, щоб ігнорувати це, спробуйте сказати собі: окей, це є, це частина мене, і я дозволяю собі це відчувати. І ви здивуєтеся, як швидко емоція втрачає свою силу, коли її приймають. І останнє – це, звичайно, робота з фахівцем. Якщо ви відчуваєте, що самостійно впоратися складно, це абсолютно нормально. Психолог чи терапевт можуть вам допомогти глибше зрозуміти себе, особливо якщо ви відчуваєте, що певні страхи чи емоції дуже болючі. Дякую, що провели цей час зі мною. І пам'ятайте, що тіньова робота – це не про те, щоб зробити себе ідеальним. Це про те, щоб побачити себе справжнім, з усіма плюсами, мінусами і прийняти це. Бо в кожній тіні прихована сила. У ваших страхах і слабкостях є потенціал, який можна перетворити на вашу силу. І наостанок, ми всі іноді боїмося заглядати в свої темні кімнати, але саме там часто лежать найцікавіші скарби. Тож не бійтеся досліджувати себе, це може бути навіть весело, і не забудьте поділитися своїми думками або запитаннями. Я завжди рада обговорити такі теми з вами. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!